Всім привіт, з вами Без цензури на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, в той момент, поки влада займається порятунком своїх лядій типу Чернишова і Ко, готується міняти ліжка в борделі в своєму так званому Кабміні, який давно вже насправді нічого не вирішує, адже ми прекрасно з вами знаємо, що всі питання вирішуються в Офісі президента, і блискуче управління українською державою в усіх сенсах – це саме заслуга Офісу президента і нікого іншого. Так от цей момент, друзі, ми, на жаль, маємо констатувати, що десь приблизно в червні місяці рашисти е, знайшли, ну, скажімо так, якщо не спробу, у всякому разі, переламати хід війни, то в усякому разі, на жаль, нову дуже дошкульну тактику обходу української протиповітряної оборони. І, звичайно, можна сказати, що це просто вони накопичили за от той момент, коли вони десь навесні поменше випускали шахедів, а це було, а виробництво у них, дай Боже, воно не сильно то зростає, але ну, якщо там певний час економити, працювати на складські, так би мовити, запаси, то, в принципі, можна і накопичити. Але очевидно, що питання не тільки в тому, скільки вони накопичили, а й в тому, як вони використовують ці шахеди. І, власне кажучи, на превеликий жаль, ми маємо визнати, що саме вони стають нашою найбільшою проблемою. <clears throat> Я думаю, ви всі самі бачите, що вони тепер використовують нову, ну, як би, вона то вже не супернова, але враховуючи те, наскільки вони змогли масштабувати удари, то, в принципі, <laughs> можна сказати, і нова. Тобто така тактика дуже проста. Якщо раніше вони запускали величезну кількість шахедів по великій кількості цілей по всій країні, то тепер вони роблять по-іншому. Тепер вони е, максимальну кількість цієї мерзоти кидають на якесь конкретне, бажано велике місто. Відповідно, як не крути, але все одно значна частина таки, на жаль, наше П П О проходить. Окрім того, змінилася тактика їх використання. І, до речі, звертаю вашу на це увагу, щоб ви були максимально до цього уважні. Чому? Тому що якщо раніше вони літали на таких висотах, коли їх, в принципі, в масі своїй доставали наші мобільні вогневі групи там з кулеметами, то тепер вони літають дуже високо, і їх кулями не дістати. Ну і потім вони долітають до потрібного місця, а потім починають просто, на жаль, пікірувати і досить швидко добивати до цілі. Плюс там, ну то вже хай фахівці розбираються, але вони вже про це говорять, що у них там, на жаль, є певні покращення з точки зору ребу, тобто у них стала антена більш міцна до дії ребу. Відповідно, тепер, на жаль, набагато менше вдається їх ребом відводити. Як ви бачите, вже коли ви останній раз бачили повідомлення про те, що шахеди е, полетіли в Білорусь чи обратно, чи назад туди до Росії? Давно такого не було, правда? Ну так оце не випадковість, на жаль, давайте не будемо гратися в Арестовичі і Подоляков і різноманітну всю ту падаль офісно-президентну, яка вам стільки років намагалася вливати сечу в вуха по будь-яким приводам. Давайте будемо все-таки реалістами і говорити про реалії. А реалії такі, що, ну от як бачите, ну от сьогодні, коли я записую це відео, то тут треба сказати, що Київ уже другий раз за тиждень, ну тобто через рівно можна сказати, ну трошки менше, ніж за тиждень, через шість днів стає об'єктом гігантської атаки шахедів, яка, на жаль, була досить Дошкульною. Ну, хтось скаже, так йо-моє, головні ж жертви не від все-таки шахедів, і як і тиждень тому, так і зараз. На жаль, загиблі це все-таки прямий приліт, скоріш за все, оцієї північно-корейської дряні, яка просто до, не знаю, до, не те, що там до першого поверха, до підвалу пробиває будинок і просто обвалюються під'їзди. Ну, <laughs> зрозуміло, що це кошмар, в якому гинуть люди. От. Але ж ви розумієте, що це тактика. Спочатку вони там умовні чотири-п'ять годин заспамлюють повністю нашу оборону, змушують рухатись там наші З Р К, змушують наші мобільні групи рухатися, потім вони стріляють великою кількістю балістики. Ну, от, власне кажучи, цього разу по Києву прилетіло шістнадцять балістичних ракет. Ну, це майже вже іранські залпи по Ізраїлю, можна сказати. От. <clears throat> Але я все ж таки про шахеди, тому що, ну, балістика – це балістика, це все ясно. Тут питання в тому, які у нас запаси ракеті, ракет до протиракетної оборони є. І тут я, звичайно, нічого не знаю, навіть якби знав, говорити не став. Там є, насправді, і певні позитивні новини про деякі речі, але я точно про це спілкуватися говорити не буду, бо я не фахівець, б, це взагалі так про такі речі не треба говорити в публічному доступі. Ем, але ем, саме шахеди, друзі. Проблема в тому, що е, там не факт, що росіян вдасться ще більше їх виробляти, але навіть стільки, скільки вони їх виробляють зараз, дають можливість от цієї тактики, про яку ми говоримо. Причому е, треба дуже чітко розуміти, що вони ж збільшують не тільки там якісь, скажімо так, тактико-технічні дані цього шахеда, вони також збільшують боєголовки, тобто, ну, понятно, що далеко не всі ці шахедів е, мають навіть п'ятдесят кіло, кілограмів вибухівки, там є і ті, які по п'ятнадцять-двадцять мають, але у них тепер в кожному залпі є, я не знаю скільки, але, ну, в усякому разі десятки шахедів, які мають і дуже велику Б Ч, тобто там п'ятдесят, є деякі, які сімдесят-вісімдесят, я так розумію, які там для особливо важливих об'єктів. От. І по великому рахунку це вже майже авіабомба, якщо так брати, да? Чим вам не ФАБ? <laughs> Вполне. От. І, і взагалі-то я би так сказав, друзі, що по великому рахунку от такі от масовані гігантські нальоти на міста, це вже, в принципі, цілком можна порівняти з килимовими бомбардуваннями, тому що, ну, звичайно, хтось скаже, типа, чувак, що ти нагнітаєш там, от come on, на що це порівнювати, он, там, не знаю, от якщо порівняти там ці класичні килимові бомбардування тих таких міст Німеччини в Другій світовій, так там все-таки і близько не було, ну, там, вибачте, <laughs> висипали там десятками тисяч тонн і так далі. Але як це можна порівняти з нальотом там, ну, навіть сотні, там, навіть сто п'ятдесят, там, двохсот шахедів? Це нереально. Це, да, в певному сенсі, якщо чисто от, з точки зору математики, то ні. Але ж я нагадаю, друзі, що ці килимові бомбардування були викликані тим, що тоді не було ніяких точних е, при, якихось приборів чи пристроїв, які допомагали авіабомбі потрапити там чітко в ціль, тому, відповідно, приходилося засівати, що називається, кілометр на кілометр квадратами територію і міряти там, скільки там десятків бомб має туди впасти, щоб гарантовано щось вразити. Шахеди, на жаль, летять досить точно, і, ну, звичайно, далеко не всі з них, слава Богу, долітають, але тим не менше, друзі. Треба це враховувати, і чому я й кажу, що, мені здається, багато людей розслабилося і ставляться до цього, та, типа, все соб'ють. Ні, друзі, вже не соб'ють.
І це велика проблема. А власне, ця нова тактика, вона дієва, і ми бачимо, що вона вже була опробована і на Києві кілька разів. Ну, про Одесу просто говорити не хочеться. Харків постійно, на жаль, потерпає, і Дніпро. Ну, тобто, ви всі самі все бачите, Кременчук, друзі. Це тільки так, те, що в голову приходить з останніх там буквально кількох тижнів. От. Абсолютно очевидно, що коли, власне, така от величезна кількість цієї дряні летить, то ну, ніяке П П О чи мобільні групи з тим не впораються. І, і з урахуванням того, що тепер ці шахеди стали літати вище, їх складніше стало збивати, і просто тому, що їх надто багато, вибачте, а живі люди – це живі люди. От, де і взагалі уявіть собі, наскільки складно з кулемета потрапити в рухому ціль, досить рухому, яка летить зі швидкістю там сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину, ще й в нічному небі, а вона собака чорна. От, це просто так, знаєте, якщо хтось там іноді думає, що мобільні <laughs> групи – це якась сінекура, де типу там дуже легко жити, ну, враховуючи, що якби як волонтер знайомий з багатьма допомагаємо, і просто, ну, в мене є знайомі багато там, то повірте мені, це пекельна робота, просто пекельна. І, і люди там втомлюються просто до стану. Ладно, то таке. Абсолютно очевидно, друзі, до чого я це все веду, що а, оці килимові бомбардування шахедами насправді е, вимагають просто очевидно е, великого системного рішення. Якщо ви пам'ятаєте, буквально ще півроку тому у нас все було досить непогано з шахедами. Тобто після складної осені ми знайшли можливість збільшити кількість мобільних вогневих груп, там поставити деякі прибори. І, в принципі, десь на початок зими двадцять четвертого — двадцять п'ятого року ця проблема була не те, щоб повністю вирішена, але у всякому разі з нею було набагато легше, ніж зараз. Але, як бачите, ці мразі не стоять абсолютно на місці і продовжують робити те, що вони роблять. Відповідно, можна сперечатися про те, яке саме має бути це системне рішення. Є кілька концепцій, там є концепція, наприклад, легкомоторної авіації, умовно кажучи, яка там просто літає і збиває ці шахеди, і вона набагато краще, ніж, наприклад, якісь дуже швидкі, швидкісні наші винищувачі. Чому? Тому що е, ці винищувачі, на жаль, дуже багато хто питає, чого їх не збивають літаками от такими? Ну, тому що це великий ризик. І ми втратили вже чимало літаків через це, тому що літак то там втричі чи там скільки разів швидший за шахед, а, і виходить, що от він його збиває ракетою, да, наприклад, а шахед, ну там уявіть собі, п'ятдесят-шістдесят кілограмів вибухівки, якщо воно там ще нашпиговано чимось і так далі. І там от таке от хмара уламків. І літак просто-напросто не встигає відвернути, він пролітає через цю хмару уламків і отримує серйозні пошкодження і впадає. Тому збивати такими літаками це не варіант. А легкомоторні, мовляв, це круче, тому що вони набагато повільніше, вони можуть літати приблизно з такою швидкістю, там, ну, швидше, звісно, але приблизно як шахед, тому у них, і знову ж таки, завдяки тому, що у них не настільки там велика швидкість, вони встигнуть відвернути від цієї вибухової хвилі, яка буде після того, як вони цей шахед зіб'ють. Ну, так само, як це гелікоптери роблять, а я думаю, ви бачили у нас на каналі, багато разів вже викладав купу відео, як з гелікоптерів досить ефективно збивають шахеди, тільки є проблемка, з гелікоптерів це ок вдень, а не вночі. Е, от. Ну, але так само це стосується і цих легкомоторної авіації, ну менше з тим.
В будь-якому разі. Інші фахівці, дуже багато хто говорить, що рішенням, звичайно, є збивати дрони дронами. Що, мовляв, треба розвивати програму дронів-перехоплювачів і просто роями дронів, так само, як ця дрянь летить, так само брати і роями дронів його збивати. Цілком допускаю, що це правильне рішення, тут я не фахівець. Я єдине можу сказати, що а, таких розробок навіть я, який точно там не інженер, не спеціаліст в цій питанні, але я так чисто просто от по новинах і а, тому, що просто хоч трошки намагаюсь бути в курсі Мілтека, ну я мінімум три-чотири розробки знаю а, дронів, от якраз таки антишахедів. А, один з тих, одну з тих розробок, я думаю, ви, друзі, особливо як глядачі Цензор.НЕТ, чудово маєте знати, бо це наш дружній проект «Дикі шершні», і у них є такий проект під назвою «Стінг». А, не той, що співак. <laughs> Да. Так от, якраз конкретно перехоплювач для шахедів. І саме цікаве, друзі, що е, всім цим проектам, ну, вже мінімум рік десь. І тут багато з вас питає, а чому вони досі не працюють масово, чому вони досі не запущені в серію. Ну, власне, риторичне питання, да? Бо для того, щоб запустити в серію, потрібно не, не хороша ідея, навіть не якась там майстерня, яка там здатна випустити там умовну якусь кількість на місяць, але, звичайно, яка і близько не покриває потреби навіть одного великого міста. От. Ну, а тому що є держава, друзі, яка має прийняти рішення, що оце нам потрібно, ми починаємо масштабувати, замовити, держзамовлення і так далі. Ну, <laughs> ясен перець, що цього, е, я просто, знаєте, не хочу казати слово держава, бо держава це якось розмито. Є конкретні посадові особи в цій державі, які відповідають за озброєння, за те, як замовляти це озброєння і так далі. І прізвище цих людей ви прекрасно і чудово знаєте. От. Ну, але дивіться, очевидно, повторюся абсолютно одне. Якщо це системне рішення, яке б воно не було, е, тільки там легкомоторні такі якісь літаки, чи там дрони-перехоплювачі, чи і те, і те, і, наприклад, якась там дешева української розробки, там зенітна ракета дешевенька якоїсь там, знаєте, малої дії, наприклад. Я тут повторюсь, я ж не експерт в тому сенсі, я не збираюсь тут сидіти і робити вигляд, що я знаю цього. Воно, я знаю, що у нас достатньо мізків це зробити. І українські інженери показали себе абсолютно фантастичними під час війни. Було би, блін, бажання у людей, які приймають рішення, ці рішення приймати і вирішувати. От. А далі, знаєте, можна методом, що називається, наукового тику, знайти те, що буде дійсно найефективнішим, аби, власне, це було зроблено. Так от, якщо ми в найближчий місяць, ну максимум два, не знайдемо це рішення, а головне не просто не знайдемо, а не пустимо його в масове виробництво, ну, тоді я скажу доволі жорстку фразу, друзі, але шансів на закінчення, нормальне закінчення цієї війни буде дуже мало. Чому? Ну, давайте скажемо просто, бо нам е, просто нафіг е, рознесуть тилові міста. В першу чергу, там великі оці п'ять міст-мільйонників: Одеса, Київ, Дніпро, Харків. Ну, до Львова вони, може, не долетять, бо туди балістика, слава Богу, не добиває. От. Але, ну, нічого, і для Львова знайдуть щось, менше з тим.
Ну, от. І рознесуть нам к чертям собачим виробництво, і дронів в тому числі, і просто виробництво, і інфраструктуру. Я вже не кажу про терор щодо мирного населення і е, постійні загиблі мирні люди, що, до речі, теж може викликати, наприклад, знову відтік населення. І що там, господина Чернишова опять відправлять по світу, ловить українців? Чи він просто скористається тим, щоб нарешті звалити <laughs> і, і таки сховатися від справ НАБУ? Ще побачимо, як то НАБУ з ним буде діяти, ну да менше з тим, це зараз не, не, не ця тема, не так далі. Так от я до чого веду, друзі. От саме це має бути питанням номер один для Верховного Головнокомандувача. Так як його прізвище, я забув. Його ставки, да, де він збирає своїх людей, Міністерство оборони, там, Мінстратегпром, Укроборонпром і так далі. Всі ті, хто у нас відповідає, власне, за виробництво зброї. От. І от саме це має бути найголовнішим питанням, а не перестановка ліжок в своєму кабмінівському борделі чи намагання, постійне намагання зе-влади мутитися на всьому, що погано лежить, і призначати на всі можливі посади якихось своїх уродів. Головне, щоб просто, ну, типу, все було в ручному режимі, розумієте? Оце найважливіше. І давайте сформулюємо досить чітко і жорстко. Або ми знову, ну, в принципі, ми ж вже вирішували цю проблему в ході війни, так от треба знову. Або ми знову вирішуємо проблему шахедів, або нас без жартів очікує доля німецьких міст наприкінці Другої світової. І от е, саме на це я абсолютно без яких там, знаєте, перебільшень це називаю, доленосне рішення, доленосне рішення, реально мають бути кинуті всі зусилля нашого так званого військово-політичного керівництва, яке б же воно там не було, але, ну, вибачте, це його прямий обов'язок. От. І всі сили мають бути кинуті на вирішення цього питання, бо, повторюся, ці килимові, по суті, бомбардування шахедами можуть нам зірвати стратегічно все. Вони можуть нам зірвати не просто там життя тилових міст чи там комфорт життя. Ні-ні, я не про це. Я про виробництво, я про розгортання військ, я про залізницю, до речі. Я, ну, про електроенергію я мовчу. От, розумієте, да, друзі? Відверто кажучи, скажу так, як завжди, маю більше надії на низову ініціативу, на горизонтальні зв'язки українців, що, мовляв, десь там на рівні міста, опять же там Д Ф Т Г, мобільні групи, там, не знаю, з бригади П П О, самі там знайдуть якісь рішення, вони будуть ефективними і просто вже потім ці долбодятли візьмуть і прийдуть, скажуть: о, клас, давайте, за сприяння президента Зеленського, ми зробимо це. Як це вже було тисячу разів насправді. От, е, але тут просто, знаєте, ж головне питання про ефективність, бо ми бачимо, що ефективність управління цих людей падає з дня у день. Тобто навіть ті ж дрони, у нас вже почалися перебої з ними, зі снарядами у нас перебої. Чому? Ну тому що хрінове виробництво побудоване, тому що їми керують різноманітні Умєрови, розумієте, з Єрмаками. Ну, результат ми бачимо.
От. Я не нагнітаю, друзі, але дійсно закликаю всіх черговий раз пройти ту курси тактмеду, перевірити укриття, чи вони у вас є десь, і подумати, як ви переживатимете такі ночі, які, на жаль, будуть, це абсолютно очевидно. І, звичайно, ну, якщо у вас є сили, можливості, ідеї, то приєднуйтесь до там інженерних груп там, чи мобільних груп, які можуть вам допомогти ці ідеї реалізувати. Як завжди, виходить, що оборона батьківщини – це все-таки справа рук всіх громадян, і по-іншому тут не буде. Але це ніяк не знімає відповідальності з тих людей, які сидять сумним відом на ставки і не вирішують чи не найголовніші питання, власне, <laughs> військового розвитку, коли росіяни свої засоби вбивства постійно покращують і імпровізують, а ми постійно від них відстаємо. І я не розумію, чому, коли, наприклад, в тих же дронах ми взагалі вели перші з самого початку. Але, знаєте, є такий хріновий вираз, на жаль, що порядок б'є клас. От дуже не хотілося б стати черговим прикладом цієї історії, коли просто-напросто тупа, дуже часто абсолютно бездумна машина, але яка просто здатна фігачити в великих кількостях, навіть не суперякісна, але просто масову продукцію, може задавити генії людей, які можуть придумати все, що завгодно. А все чому? Тому що цими геніями часто керують дебіли і варьо, яких цікавить тільки можливість прикурити і щоб їм похлопали залишатися при владі, а не дійсно вигравати війну. От від цього, чесно кажучи, просто криє найбільше. Тому що скільки часу, ресурсів, можливостей, людей втрачено замість того, щоб просто вчасно приймати рішення і дійсно займатися війною, а не триндіти постійно про війну. На жаль, чим займається господин Зеленський. Бо його відосики і оті відозви до світу можна підтерти собі задницю. Вони нікому вже не потрібні. Всі слова давно сказані, давно настав час дій. І от зараз пряма дія вимагається від нього і від його оточення. Ми маємо знайти рішення на ці, на жаль, величезні проблемні для нас шахедні бомбардування. Інакше, ну, перспективи України не дуже хороші. І це факт. І давайте перестанемо собі брехати. Під час війни брехати собі не можна. Та, в принципі, не можна, але під час війни в першу чергу. От таке, друзі, може не дуже веселе, але мені здається, потрібне відео. Якщо ви його подивились, дуже вам дякую. Подумайте про свою безпеку. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на Цензор.НЕТ. Нагадую, що триває, майже вже закінчився, але трошечки залишилося наш збір на пікап для дроноводів третьої танкової бригади. Давайте, друзі, докинемо нарешті, там скільки там, тисяч шістдесят п'ять, здається, залишилось. Щось таке. Докиньте, будь ласка, по свої сто-двісті гривень, і ми нарешті зможемо хлопцям дати ту машину, яку вони, на жаль, втратили після наїзду на міну. Нагадаю, всі живі, слава тобі, Господи, але ну, машина <laughs> людям дуже потрібна для добирання на позиції, щонайменше. Дякую вам дуже за увагу. Підпишіться на канал Шоу Бісики і ставайте там, на Шоу Бісиках, спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось.